Звягель – місто, що гармонійно поєднало в собі минуле і сучасне. Він має глибоку історію і водночас перебуває в невпинному розвитку і постійному русі. Для Звягеля його більш ніж тисячолітня історія – це не просто минуле, це його душа. Древнє місто Звягель вперше згадується на сторінках Іпатіївського літопису у контексті подій тисяча двісті п'ятдесят шостого — тисяча двісті п'ятдесят сьомого років, коли воно було вщент розорене і спалене військами Данила Галицького під час його боротьби з ордами монголів за гегемонію над правобережжям Київської землі. Звягель розташовувався на правому березі річки Случ, неподалік північної околиці сучасного міста. Складався з двох городищ – північного і південного, та великого неукріпленого селища між ними. Археологічні дослідження засвідчують поважний вік міста і дозволяють припустити час появи поселень не пізніше дев'ятого-десятого століття. Серед артефактів, знайдених тут – керамічні посудини, залізні ножі, кістяні вироби, залишки дволезового меча, древлянський скарб. Фрагментально зберігся і донині стародавній укріплений Звягельський замок, закладений у тисяча п'ятсот сьомому році князями Острозькими на лівому березі річки Случ у центрі сучасного міста. Саме тут розташований легендарний дзвін, що є символом міста. Саме з ним найчастіше пов'язують походження назви Звягель. За однією з легенд, ріка Случ була колись повноводною, її береги з'єднував підйомний дерев'яний міст. Коли кораблі проходили до нього, їхні високі щогли торкалися натягнутого перед мостом каната і починав дзвонити дзвін. тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року місто було перейменовано російською імператрицею Катериною другою у Новоград-Волинський. Саме тут спочатку планувалося розмістити адміністративний центр новоствореної Волинської губернії, проте в силу об'єктивних причин цього не сталося. Місто мало назву Новоград-Волинський протягом більш ніж двох століть. Визначальним у літописі нашого міста стало повернення його історичної назви Звягель. Відповідне рішення Звягельської міської ради було прийнято шістнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Саме з нагоди цієї події та прийняття доленосного рішення шістнадцятого червня відтепер визначено Днем міста Звягель. Йти в ногу з вимогами часу – це теж про Звягель. Місто розвивається, з'являються нові інфраструктурні об'єкти. Звягеляни впроваджують сучасні технології, дбають про енергоефективність, масштабують підприємництво так, що про нього знають навіть за межами України. У Звягелі успішно функціонують підприємства різноманітних галузей – харчової, легкої та хімічної промисловості, машинобудування, меблеве та деревообробне виробництво. Набирає обертів аграрний сектор. Серед сприятливих факторів – вигідне логістичне розташування. Звягель знаходиться біля міжнародної траси Київ-Чоп. Це відкриває шлях до європейських транспортних хабів. Реалізовувати плани в життя місту допомагає активна міжнародна співпраця та іноземні інвестиції. Звягель є містом партнерів п'яти українських та восьми європейських міст. Розвиваються та вдосконалюють свою роботу об'єкти соціальної, освітньої, медичної та культурної галузей. Місто має амбітні плани щодо розвитку туристичного потенціалу і впевнено рухається у їх реалізації.
У Звягелі загалом понад триста вісімдесят вулиць, площ та провулків. Протягом багатовікової історії міста їх назви неодноразово змінювалися і давалися на честь славних земляків. Сьогодні у назвах вулиць імена героїв сучасності, загиблих захисників російсько-української війни двадцять першого століття. Їх героїчні вчинки в ім'я незалежності України навічно закарбовані в серцях та пам'яті вдячних звягелян. Звягель – місто відважних людей, місто патріотів, місто військової доблесті. В різні часи його творили і нині творять духовно багаті, талановиті, віддані своїй справі люди. Серед відомих людей, які народилися у нашому місті, Леся Українка та Валерій Залужний. Тут проживала і працювала видатна родина Косачів. Місто в різні роки відвідували провідні представники української інтелігенції – Михайло Драгоманов, Володимир Антонович, Михайло Старицький, Микола Лисенко. дві тисячі двадцять другий рік став знаковим в історії України. З перших днів повномасштабного вторгнення звягеляни разом з усіма українцями виборюють незалежність, право на волю нації та її майбутнє. Звягель веде свій супротив та разом з усією громадою впевнено йде до перемоги. Звягель – місто, яке надихає. Він з нами, він в серці. Нехай Господь оберігає та благословляє наше древнє і водночас вічно молоде місто.